Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо рятувати бджіл. У вас злетів рій, у вас нахилився вулик, у вас щось жужжить на подвір'ї. Екстрена служба порятунку від бджіл та самих бджіл вітає вас. Машина прогрілась. Чіп і Дейл спішить на допомогу. Ну, точніше, один тільки Чіп. Так, зараз ближче подивимось, що трапилось тут у нас. Яка біда. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так, і що тут у нас? Ага. Ось тут, бачите, похилились вулики з іншого кута, зараз вам покажу. Ось, бачите, під кутом. Треба рятувати. Вони не такі злі, як мої, але треба буде зараз маску взяти, цеглу підготувати, та все буде добре. Все, підготувався, масочка одягнена, рукавиці так само. Так, цегла є, беремо її, запасемо та потім.
Ось так вийшло в нас. Вирівняв все. От, на цеглу. Розумію, що виглядає це такий дідовський метод. Бачите, проте нікуди воно тепер не дінеться, з різних боків поклав, ось з цього боку, з того, та вони не будуть нахилятись. Не подобається їм, що вони це роблять. Такі зварені, зварена металева конструкція з профільної труби, але через те, що навантаження збільшується, вони ж збирають мед, то вся ця конструкція просідає. Почва сира, тому отак от поки що підклав цю цеглу. Ну, а згодом вже щось власник зробить. Бджоли врятовані, нехай літають та мед збирають. Так, і ще що тут? О, водичку набрав. Ось водичка є. Нехай жужжать. Мені здається, коли вулики були нахилені, то в них там оце гіроскопічне обладнання, яке в кожної бджоли встановлено, за замовчуванням воно збивалось. Ви уявляєте собі, будинок так літає. Ну, тепер все добре. Зараз ще покажу на льоточку. Вони не такі злі, як мої. Проте теж я їм не подобаюсь тут. От ніякої подяки. Я їм будиночок врятував, а вони мене ще вжалити умудрились. Ось так, нібито приблизно рівно. Стоять тепер під кожен вулик встановлена цегла з усіх боків, страховочна площа цієї. От тут я підкладав е, черепицю, площа збільшена, тому воно при навантаженні не буде вже просідати. Метод такий дідовський, але думаю, що все спрацює з усіх боків. Ну, так само на всіх вуликах, навіть на маленькому, тому що він так само похилився. Та зверху на кришечки цегла також лежить, все нормально. Ні, коня сьогодні ми рятувати не будемо. Хватить вже добрих справ на сьогодні. Кого ще тут можна врятувати? Ну, не повірите, можна спробувати врятувати лелеку.
Що це за такі в них ігри? Ну, справа то жінка його, а зліва то лелек. Щось він сьогодні накоїв, в них в родині якісь напружені стосунки. Ну, все, е, йдемо працювати далі. Всіх, кого зміг, сьогодні врятував, а в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей. А поки я рятую бджіл та ще когось, не забудь підписатись на канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. До нових зустрічей!